Добрий день, любі восьмикласники! Запрошую на урок української літератури. Сьогодні ми продовжимо знайомство з сучасним українським письменником Олександром Гаврошем, його повістю «Врятувати Тараса Шевченка». Звернемо увагу на специфіку зображення історичних постатей у творі. Вправа парасольки. Щось задощило. Виберіть парасольку, під якою ви заховалися б від дощу, а я зроблю вам прогноз на сьогоднішній урок. Рожева. Ви енергійні. Сьогодні будете в центрі уваги. Зелена. Ви наполегливі. На уроці досягнете гарного результату. Синя. Ви врівноважені. Сьогодні на уроці гарно опануєте матеріал. Жовта. Ви дослідник. Будете наполегливо працювати. Епіграфом до нашого уроку будуть слова Олександра Гавроша. Мрії підкоряються тільки надзвичайно сильним і впертим натурам. Олександр Гаврош – письменник, поет, драматург, журналіст, публіцист, перекладач, переможець численних літературних конкурсів та престижних премій, член Асоціації українських письменників, лауреат журналістської премії імені Йосипа Терелі. Олександр Гаврош двічі ставав фіналістом конкурсу «Коронація слова» у номінації «П'єси». «Ромео і Жасмин» з неабияким успіхом іде у трьох театрах: Київському студентському театрі «Вавилон», Одеському театрі юного глядача і Дніпропетровському державному музично-драматичному театрі імені Шевченка. Ознайомлюючись із сучасною літературою, ми не можемо залишити поза увагою твори українського письменника Олександра Гавроша. Це дуже цікаві книги. Ними захоплюються і діти, і дорослі. У чому ж секрет такого незвичайного успіху цих творів? З раннього дитинства Олександр дуже любив читати. Ось про що каже сам автор.
Ну, моє дитинство можна характеризувати тим, що я дуже любив читати. Я була книжна дитина, і дитина, яку не можна було на двір вигнати. Знаєте, у мене є брат молодший на 3 роки, його не можна було з вулиці загнати додому, а мене не можна було вигнати. Батьки вже казали.
Такий ваш антипод.
Так, і я весь час в книжках. У мене батько дуже любив читати, приносив багато книжок з бібліотеки. І я в дитинстві почав читати дуже дорослі книжки. І почав читати ще до школи, був записаний в бібліотеку. Тобто я була книжна дитина, і не випадково, що така книжна дитина потім сама почала писати. Тому що перша стадія письменника – це читання, любов до книжки, і потім вже з цього виростає любов до писання.
Відкрийте для себе серію фантастичних оповідей «Машина часу». Тут на вас чекають цікаві та повчальні пригоди, адже історію свого краю слід пам'ятати і знати. До серії «Машина часу» входять такі книги: «Музей пригод», «Врятувати Тараса Шевченка», «Героїчні канікули». Перша книга із цієї серії «Музей пригод». Героям цієї фантастичної повісті вдалося знайти в одній із таємних кімнат музею загадковий портал – дивне крісло-гойдалку. Якщо в нього сісти і розкрутитися, то опинишся у XVIII столітті. Тут на них чекають дивовижні пригоди і знайомство з давніми мешканцями Києво-Печерської лаври, з самим Павлом Бериндою. Чи всі повернуться у сьогодення, чи прихоплять на згадку пам'ятку з минулого, дізнаєтесь, прочитавши книгу до кінця. Книжка письменника з Ужгорода Олександра Гавроша «Врятувати Тараса Шевченка» увійшла до почесного списку Міжнародної ради книг для молоді. Ця пригода трапилася у музеї Шевченка і знову не обійшлося без чарівного крісла гойдалки.
У повісті діють директор Київського музею раритетів Роман Попадинець, його син-підліток Ясь і музейниця Яна Приймак. Тепер вони за допомогою своєї машини часу відправляються у 1847 рік, аби врятувати Кобзаря від арешту і подальшої солдатчини. Як зазначає автор, його метою було доступніше і цікавіше розповісти школярам про життя Тараса Шевченка в Києві. Пригадайте, у яких творах української та зарубіжної літератури йшлося про мандрівку в часі? Це книги Зірка Мензатюк «Таємниця козацької шаблі», Марина Павленко «Русалонька із 7 В» або Прокляття роду Кулаківських, Герберт Джордж Уеллс «Машина часу», Чарльз Діккенс «Різдвяна пісня в прозі», Микола Гоголь «Ніч перед Різдвом». Повторимо відомості з теорії літератури. Пригодницький твір – це витвір, в якому зображені непередбачені, несподівані події, випадки, що трапляються з героями під час подорожі, мандрівки і часто пов'язані з ризиком. Повість – епічний жанр літератури, розповідний художній твір, у якому досить широко змальовано життя одного чи кількох героїв протягом досить тривалого або важливого за подіями часу.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високий гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, де на гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високий
Які історичні постаті зображені у повісті? Про Тараса Шевченка написано десятки художніх творів, романів, повістей, драм, поем, а от героєм фантастичного твору він став уперше. Як пояснює сам автор, він хотів розповісти сучасним дітям про життя Тараса Шевченка нестандартно. Хоча повість пригодницька, але містить чимало пізнавального матеріалу про геніального поета і художника, його оточення та Київ 1847 року. Арешт Кобзаря відбувся 5 квітня 1847 року, коли він прибув у Київ на паромі. Роман Лук'янович Попадинець передрікає Шевченку пошану і славу в майбутньому. Щоби поет не журився, адже його чекає світова слава, що його кобзар розлетиться на цитати. Олександр Афанасьєв Чужбинський – український письменник, етнограф, історик, мовознавець, мандрівник. Народився на Полтавщині в родині дрібного поміщика. Навчався в Ніжинській гімназії вищих наук разом з Євгеном Гребінкою. У 1843 році познайомився з Тарасом Шевченком, якого у 1845-1846 роках супроводжував у подорожі Лівобережною Україною. У 2015-2016 роках в Україні перевидані його книжки подорожніх нотаток «Нариси Дніпра». Фактично, уперше в нашій літературі створено яскравий образ тогочасного Шевченкового товариша Олександра Афанасьєва Чужбинського. Те, що він, Афанасьєв, буде мати літературний псевдонім Афанасьєв Чужбинський, запевнив його попадинець Роман Лук'янович. Ви назвали мене Чужбинським? Здивувався той. А чому? Так це ваш літературний псевдонім. Але я не підписую свої твори псевдонімом. Будете, запевнив його Роман.
Співставимо образи Тараса Шевченка і Афанасьєва Чужбинського. Що в них спільне? Обидва були літератори. Афанасьєв разом з Шевченком на вечірках читали вірші. Проживали в одному будинку. У Івана Житницького, дрібного чиновника, разом з Михайлом Сажиним винаймали кімнати. Одягалися вишукано, по-модному. Так, дійсно, обидва були неабиякими модниками. Ось як виглядав при першій зустрічі з Романом Лук'яновичем Афанасьєв. Чепурний жилет і трохи потертий синій сюртук, штани були по-модному звужені. Шевченко, будучи в камері, мав теж вишуканий вигляд. На ньому був білий фрак, який дико контрастував із соломою на підлозі. А чим же вони відрізнялися? Тарас Шевченко був наполегливий, рішучий. Коли Роман Лук'янович запропонував йому втечу, перемістившись у 21 століття, Шевченко відмовляє йому, кажучи такі слова: «Краще раз згоріти, ніж тліти все життя». Мав упертий характер. От упертюх! Невже солдатчина йому миліша за мандрівку в часі? Характер у нього і справді заклятущий, погодився Афанасьєв. Як упреться, то й возом не зрушиш. Афанасьєв Чужбинський. Запальний. Належав до тих натур, які швидко запалюються і хутко перегорають. Недовірливий. Афанасьєв почав не довіряти, підозрювати Романа Лук'яновича. Звідки він знає про приїзд Шевченка та ще й про його арешт? Безтурботний. Він був із тих, кого називають «хочу – працюю, хочу – ні». Тому звик жити легко і безтурботно, мов горобці під стріхою. Нерішучий, постійно сумнівається. Афанасьєв гадав, як йому вчинити зі Шпиком, прикинутися його спільником, аби заробити у жандармів свідчення лояльності, чи навпаки, ризикнути і завадити вистежити Шевченка. Товариський, він любив спілкування і не виносив одноманітності, тому з радістю кидався у нові знайомства.
Михайло Сажин – художник, знайомий Тараса Шевченка ще з навчання в Петербурзькій академії мистецтв. Разом з Шевченком планували змалювати визначні місця Києва. В історію він увійшов як художник Старого Києва, Шевченків приятель. Кирило-Мефодіївське братство – перша українська таємна політична організація, що виникла у Києві наприкінці 1845 року та спиралася на традиції українського визвольного руху. Членами товариства, які називали себе братчиками, стали вихованці, співробітники Київського та Харківського університетів. Ось як про це згадується у творі. Були заарештовані головні змовники: чиновник Гулак, історик Костомаров, письменник Куліш, учитель Білозерський, студенти Посяда та Андрузький. Сьогодні вдалося схопити художника Шевченка на переправі. У творі згадується тогочасний київський цивільний губернатор Іван Іванович Фундуклей, відомий своїми зацікавленнями в історії, меценат, автор книжок про Київ та Київську губернію. Особисто брав участь у арештах, обшуках і допитах членів Кирило-Мефодіївського братства. Керуючим канцелярією київського генерал-губернатора був Микола Еверестович Писарєв. Саме він проводив розслідування антидержавних змов в Україні. Писарєв навідав ув'язненого Шевченка в камері номер 2. Микола Еверестович, знайомий з Тарасом Григоровичем, був його безпосереднім начальником в археологічній комісії. Писарєв торжествував, адже Шевченка відправляють у Петербург. При вас знайшли вірші обурливого змісту. Слідство у вашій справі буде вести третій відділ його особистої імператорської канцелярії.
Олександр Гаврош зневажливо ставиться до доносчика Олексія Петрова, студента Київського університету. Йому відводиться ганебна роль зрадника, бо саме він 3 березня 1847 року написав донос, внаслідок якого були покарані кирило-мефодіївці. Серед покараних найбільше виділяються такі гіганти українства, як Тарас Шевченко, Микола Костомаров, Пантелеймон Куліш. Велич цих людей неперевершена, особливо Тараса Шевченка. Саме це посилює зневагу та відразу до постаті Петрова. А зараз пропоную вам літературний диктант «Упізнай героя за цитатою». На око йому було років 30-35. Можливо, його робила старішим іспанська борідка і бакенбарди. Вбраний він був у чепурний жилет і трохи потертий синій сюртук. Штани були по-модному звужені і зі штрипками. Хусточка в крапочку зав'язана на шиї бантом. Упізнали героя? Так, це Афанасьєв Чужбинський. На соломі, зіпершись спиною об стіну, сидів молодик 35 років із бакенбардами. На ньому був білий фрак, який дико контрастував із соломою на підлозі. В руках арештант тримав затерту книжку, яку він закрив, вочевидь почувши, що до нього заходять. А це Тарас Григорович Шевченко. М'яка, пишна шовкова шевелюра надавала його гордовитому обличчю поетичного виразу. Однак цей перший чиновник генерал-губернатора займався далеко не богемними справами. Саме він провадив розслідування антидержавних змов в Україні. Микола Еверестович Писарєв.
Вистежив і доніс начальству, що в Києві виникло товариство Кирила і Мефодія, яке мало на меті створення Федерації вільних слов'янських народів. Так, це зрадник Олексій Петров. Рефлексія. Вправа відкритий мікрофон. Продовжіть кожне речення своїми враженнями. Домашнє завдання. Складіть ментальну карту історичній постаті в повісті Олександра Гавроша «Врятувати Тараса Шевченка». Перейдіть за QR-кодом або покликанням і виконайте інтерактивну вправу. Дякую за урок!